Зранку мене чекало чудо. А чудо моє в тому, що зацвів амариліс. Подивіться, будь ласка, яка гарнюща квітка, здорова. І згадайте, що я його садила на, перед Миколаєм саме я садила. Це пройшло дванадцять днів. Це те, що викинув і сам чекав. А подивіться, які за дванадцять днів вимахали ті, що були спокійні. Цей уже починає ділитися, я так розумію, на протязі десь декілька днів він теж зацвіте. Цей в мене починає сьогодні ділитися. І ось цей. Зараз я покажу. Це таке формуються квіточки. Один у мене сидить. Там почала вилазити, бачите? Тримаю. Почала ось все-таки квітка вилазити. Я там обрізала листки, він сидів. Вчора почала оця вилазити, друга, друга квітка, вона теж сиділа. Мій амариліс, давайте повернусь до того, що все-таки цвіте. Обіцяє принаймні ще чотири квітки, може й більше. Отаке, так що ми обов'язково переможемо, Україна йде до перемоги, і в нас буде перемога. Це знак, а в знаки я вірю.